Radio U A Chicago.
Різні ЗМІ повідомляють, що Путін ухвалив рішення підірвати Запорізьку АЕС наприкінці серпня, початку вересня. Окрім того, очільник Кремля планує майже одночасно техногенну катастрофу на Курській АЕС, аби звинуватити у цьому Україну. Декілька спроб ворожих Б П Л А нібито атакували Курчатов. Це не що інше, як провокації, узгоджені у узгоджені з військовим керівництвом, керівництвом Еф Ес Бе і особисто з Путіном, з метою показати готовність до ядерного терору. Ймовірно, таким чином Путін хоче вийти із стратегічного глухого кута, у якому опинився через розв'язану війну в Україні. Проте, чи станеться це, знає більше Наталя, тому спростуй мої слова.
Власне, у Генеральному управлінні розвідки заявили, що загрози провокації на Запорізькій АЕС поки немає. Росіяни зараз намагаються здійняти паніку серед населення України щодо можливої провокації росіян на ЗАЕС, то зараз небезпеки немає. Активно працює російський ІПСО, вони намагаються посіяти паніку, налякати українців. Звісно, у разі підвищення ймовірності провокацій, як і раніше, ГУР, президент та інші спецслужби обов'язково попередять. А ось зараз хвилюватися не варто.
Доповню тебе, Наталя, в Запорізькій ОВА також спростували дані про нібито підготовку Росією підриву Запорізької АЕС. Наразі, говорять вони, інформація, яка поширюється у засобах масової інформації стосовно якогось спланованого теракту російськими окупаційними військами на Запоріжжі, на Запоріжжі, поки що не підтверджується і не відповідає дійсності. Ну і про це також заявив був сьогодні голова обласної військової адміністрації, як я вже сказав, Юрій Малашко.
Радіо U A Chicago.